А ви знали, що система шкільного харчування в Південній Кореї вважається однією з найкращих в світі, тому що тарілочки для школярів ну дуже різноманітні. Обід подають в спеціальних металевих ланчбоксах. Також існує цікавий факт: дітям, які набирають погану вагу, додають до обіду риб'ячий жир у спеціальних мірних ложках. Ще один цікавий факт: меню щодня різне. Дітям намагаються не повторювати страви, щоб вони звикали до різних смаків і отримували всі необхідні нутрієнти. Ось вам приклад, як може виглядати обід. Салат із капусти, клітковина, і соусом ми отримуємо жири. Нарізана морква – це також вітаміни, мікроелементи, вуглеводи, клітковина. Куди без кімчі – це круті пробіотики та клітковина. Також рис з яєчком. Яєчко – це в нас білок та жири, і рис – це в нас вуглеводи. Суп локшина з грибами. Нам потрібно розуміти, що супи дуже характерні для тих регіонів, і це є однією з основ їх раціонів. Тому вони їх додають в помірній кількості. Ну і йогуртовий напій. Як вам такі корейські обіди? Харчування дітей якої країни ви б хотіли розглянути наступним? Пишіть в коментарях, а я обов'язково зроблю розбір. До речі, для найменших діток в нас є спеціальний гайд від нуля до двох рочків. Посилання в шапці профілю.